Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу представити вам вкотре сліпі затести. І ці сліпі затести будуть з таким святковим різдвяно-новорічним фльором. Саме таку концепцію, таку тематику ми визначили з моєю глядачкою та постійною замовницею ароматів на розпив. Гванце, вам вітання. Вона запропонувала мені надіслати зразки ароматів, ну і відповідно, щоб я їх послухала. Ми з Гванцею дуже давно спілкуємося на біля парфумерні теми. І якось мені особисто було дуже приємна ця пропозиція отримати зразки для сліпих затестів. Ну і от сьогодні пакуночок з ароматами вже в мене. Ну і відповідно напередодні новорічних та різдвяних свят, так ми домовилися, що аромати будуть такі біля святкові. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, проявляти активність в коментарях. Ну і ми починаємо. Почати хочу з того, що аромати були запаковані от в таку класну коробочку, вона вже майже відкривається. Вона була так щільненько пакувальною плівкою зафіксована, коли прийшла до мене. І дуже таке красиве оформлення коробочки. Тут такі красиві різдвяно-новорічні наліпочки. І мені було приємно, тому що тепер я знаю, в що буду складати всі зразки ароматів, які я отримую не на розпив, а для затестів. Вчора я отримала цю посилочку, вирішила її відкрити, зробила це. І першим, що потрапило мені на очі, це була отака вітальна новорічна листівочка. І тут було написано: «Люба Людмило, я щаслива, що зустріла вас в цьому році. Завдяки вам відкрила для себе цей прекрасний світ парфумерії по-новому. Бажаю вам і вашій родині миру, щастя, процвітання, всіх благ. Щасливого вам Різдва та Нового року». Тут 6 ароматів. В кожний конверт з ароматом я поклала маленькі листівки. Використовуйте їх як блотер, не заглядайте всередину. Відповіді всередині листівок. Бажаю вдалого тестування з повагою та любов'ю, Гванца. І я прочитала цю листівочку, хотіла по типу далі рушати, але подумала, що всі свої перші враження покажу і зафіксую сьогодні на відео. І <laughs> наступне, що я бачу під новорічною листівочкою, отака красива родина різдвяних пряничків. Тут маленький хлопчик, мама і тато. Дякую велике за цей приємний різдвяний подаруночок, дуже красиве оформлення. Так, і далі йдуть, значить, 6 ароматів. Ага, конверти різних розмірів, пронумеровані. Ой, дивіться, Кванца живе в Яблуниці. Це недалечко від Буковелі. Ми там на лижах відпочиваємо. Вона поклала ось таку красиву ялиночку. Супер! Поставлю в скляночку, щоб вона мені пахла, поки тут розміщу. Ой, тут ще не тільки пряники, дивіться, які красиві молоді соснові шишки в білому шоколаді. Ну, таких десертів я ще ніколи не куштувала. Подивіться, яка краса. Дякую велике вам, Кванца. Я думаю, що малюку сподобаються шишки в шоколаді. Ну і що, будемо починати слухати аромати. Ну і якось пробувати ідентифікувати інгредієнти композиції. Значить, є ось листівочка. Використовуйте як блотер, написано. Така теж новорічна. Там буде всередині написано аромат. Ось так красиво запакований та пронумерований. Аромат, до речі, я коли вже відкрила коробочку, з неї відразу йшов такий приємний аромат. Ну, давайте будемо використовувати листівочку як блотер. І перший зразочок. Так. Ой, це щось уже таке гіркувато, деревинне, якийсь такий, ой, класний. Він такий аромат, знаєте, якийсь для мене як суворий, такий зібраний, трошки унісекс напрямку, якусь я приємну хвоїнку тут відчуваю, якась гіркота, от, можливо, це дубовий мох, якась така деревинність. От мені відразу уявляються великі дерева з такою корою, знаєте, яка от така ніби трохи рифлена, трохи потріскана, така де-не-де на ній росте мох. Ну, якесь таке, знаєте, трав'яне, сухе, з якоюсь навіть мені полинню, ну, щось таке природнє, от якийсь такий природній компонент, ніби як поїхав до Карпат і якісь от ходиш там в горах, оці якісь такі чани, оці якісь такі дровітні, де зберігаються дрова. Дуже класний, такий ефектний аромат. Ну, він для мене якийсь він такий зібраний і якась в ньому така дійсно природня гармонія відчувається. Давайте дивитись. Ага, тут ще й все такими наліпочками зафіксовано, щоб у мене не було шансів підгледіти. Дивимося. Так.
Так, 4711 Original Eau de Cologne, кельнська вода. Лимон, неролі, лаванда, апельсин, розмарин. Ох, клас! Слухайте. Ну, от зараз я лаванду відчуваю, але це такий красивий цитрусовий аромат, красивий спецієво, цитрусово. Але для мене от якісь все-таки це були дерева. Ой, класний, класний, класний. Да, тепер вже є лаванда, і вона така дуже красива, тонізуюча. Ну, це, тим не менш, все рівно от такий лимон, неролі, апельсин, красиві цитруси з приємною гірчинкою. Оцю якраз гірчинку я трошки, вона мені в деревину пішла, ця гірчинка. Але лаванда і розмарин теж дуже класно, спецієво звучить. Перший зразочок. Слухаємо другий аромат. Теж конвертик запакований. Ось такі класні <laughs> листівочки. Я так люблю ці всі такі дрібнички, бачите, запакований маленька наліпочка з зірочкою. Ну, це так, знаєте, така теплота, якась любов в цьому відчувається людини, яка це все створює. Клас, мені дуже подобається, не дивимося. Так, наносимо на листівочку другий зразок. Happy New Year. Клас. Так, що тут у нас? Ой, а це вже... Ой, класно як! А це вже в такий приємний, м'який затишок. Якийсь він для мене такий ніжно-фруктово, навіть м'яко-карамельний, якийсь такий фрукт знайомий я тут відчуваю. Ой, так красиво. Такий він, знаєте, аромат м'який, оксамитовий. І оцей якийсь такий дуже-дуже-дуже знайомий, <laughs> наче кавуном мені трошки пахне. Ну, я просто дуже люблю кавуни. Класне. І в якусь таку персикову-абрикосовість приємну ніби йде. Але десь мені як кавунчик, і воно таке якесь, знаєте, ніби відчувається якась така приємна молочність, приємна вершковість. І навіть, знаєте, вже зараз більше мені якась, ніби, от я заговорила про вершки, і мені ніби це полуниця під вершками, такими взбитими, ніжними, невагомими, ледь солодкуватими. Дуже такий м'який якийсь цей аромат, такий, ніби, знаєте, такий шовкова якась хустина, шовковий шарф, і він такий, ніби от так по тілу його м'яко так спадають складки. Уа, класний, класний, класний аромат.
Дона Софія Османтус. Піраміда аромату. Сік нектарину, персик, лактони. От відчувалися ці лактони, оця така якась приємна молочна вершковість. Так, біла замша, іспанський лабданум, бензоїн і мускус. Красиво. Ну, от все-таки це... Ой, як це красиво. Все-таки це така персикова тональність, тональність нектарину. І оці лактони, вони дійсно відчуваються. Парфумер Софія Дольна. Гляну на творчість цієї парфумерки. Ви знаєте, для мене ну, цікаві особистості майстрів, які працюють над ароматами. Я шукаю їх і створюю для вас серію відео про видатних парфумерів сучасності. Аромат дуже-дуже красивий. Ой, такий він, знаєте, такий якийсь жіночний, розслаблений, дуже-дуже красивий. Так, друга композиція. Переходимо до третьої. І тут у нас теж така красива листівочка. Дістаю третій ароматик, теж дуже красиво зірочкою так заклеєно. Клас. Так, будемо наносити. <clears throat> Так. Угу. О! Ой, <laughs> слухайте, які вони всі красиві. Ой, і такі якісь вони. Тут якась мені приємна така якась смородинова фруктово-ягідність. Якісь такі ніби червоні ягоди, якась така дуже приємна кислинка. І в той же час, ой, як це красиво. Десь мені теж виходить в такий приємний ніжний мускус, можливо, навіть білий. Ірис якось ніби десь пробігає. Трошки в амбру ніби заходить. Воно, знаєте, якимось таким ясним, кислувато-ягідно-фруктовим стартом аромат почався, а далі пішов в оцю таку приємну затишну глибину. Дуже красивий, якийсь такий, хочеться весь час його слухати, якась в ньому є пікантність. Ну це ніби не пікантність рожевого перцю, от вона для мене якось є такою характерно особливою. Тут ніби щось інше, але так красиво. Ой, класний аромат. І це Essential Parfum Rose Magnetic by Sonia Leib. Софія Лейб, мабуть. Отак. Турецька троянда, кедр, лічі, м'ята, грейпфрут, боби тонка та ваніль. Квітковий Соні Лабе. 2018 рік. А мені... Ой, як це красиво! Як це красиво, але зовсім по-іншому. От якісь в мене інші парфумерні асоціації. Троянда, кедр, лічі та м'ята. М'ята тут так класно поєднана з ваніллю, і вона створює оцей такий незвичний парфумерний контраст, тому що аромат в ньому є якась і свіжість, і кислинка, і ваніль з бобами тонка йде в приємну глибину. Ой, як красиво, дівчата, неймовірне. Essential Parfum Rose Magnetic. Як красиво! Вау! Який красивий аромат. Переходимо до четвертої композиції. Тут такий більший конвертик. Так, <laughs> красива така листівочка. Автомобіль везе ялинку додому. Я дуже люблю, коли вдома ялинка. У нас вже стоїть ялинка, ми на Миколайчика її поставили, Різдво відсвяткували біля неї. І для мене от ялинка – це такий символ якогось домашнього різдвяного затишку. І я завжди при нагоді, хоча в нас і штучна ялинка стоїть вдома, але я завжди намагаюся якісь такі або соснове гілля, або, якщо вдасться, гілля ялинки розмістити в будинку. Цей неймовірний... Вау! Ой, щось таке мені знайоме. Клас. Четвертий зразок. Якесь таке дуже-дуже знайоме, глибоке, глибоке, затишне. Слухайте, такі стильні всі аромати. Просто от якісь, <laughs> я люблю такі. Вони ніби і не надто перенавантажені компонентами, але всі компоненти такі красиві. І вау, як це красиво, дівчата! Четвертий зразок. Так, зараз послухаю, що це цю красу створює. Бо я якось так, знаєте, якимось таким класним парфумерним ансамблем відчувається цей аромат. Вау, вау. Дуже-дуже красиво. Ну що, я тут десь якась така приємна ванільна тональність. Вона навіть ця ваніль може бути бурбонською, бо якась така м'яка гірчинка я ніби відчуваю. Відчуваю, можливо, теж тональність бобів тонка, є якась така дуже приємна деревинна глибина. І Якась мені й троянда ніби серед цих таких деревистих нот. Як красиво! Якесь воно таке, знаєте, це звучання настільки приємне, теж воно таке елексирне. Я думаю, що цей аромат має класну і стійкість, і шлейф. Ну, звучить просто неймовірно, дуже-дуже-дуже красиво. Ну, не знаю, мені йде в якусь таку красиву, приємну ванільність і така красива ще квітковість і фруктовість тут відчувається. Давайте дивитись. Так, Фрагонард Reine des Cœurs. Eau de Parfum, Королева сердець. Ну, ви знаєте, що я завжди так з вимовою в мене іншомовних слів є трошки проблеми, але апельсиновий цвіт, троянда. От троянда тут, ага, це цей рожевий перчик. Я думаю, що щось такий класний відтінок. Значить, апельсиновий цвіт, троянда, бензоїн, рожевий перець, іланг-іланг, мускус, персик. Квітково-амброві. Ну, мені якась і ванільність тут відчувалась, але оцю приємну таку солодкуватість можуть давати як і мускус, як і іланг-іланг, так і персик, це таке красиве комбо. Рожевий перчик дав свого такого приємного пікантного відтінку. Ну і троянда з апельсиновим цвітом. Дуже, ой, такий красивий аромат, просто супер. Так, п'ята композиція. Дивимося. Слухайте, ну такі красиві листівки, подивіться, для мене оце втілення зими і Нового року. Оцей такий, як сказати, вид на, ну це для мене сільська місцевість, я людина, яка з села, оці песики, парканчики не надто високі, і оці якісь такі простір, який існує в сільській місцевості для мене, і оці такі снігові замети, для мене це таке втілення новорічного вайбу. Так, п'ятий аромат. Правильно? П'ятий, так. Буду наносити на цю сторону. Тут такі красиві листівочки, я повертаю їх до себе, коли слухаю, то я з іншого боку буду наносити. Так, щось таке жовтуватеньке за кольор. О, це так потужно. Ого, клас! Тут якісь такі ладанна тональність. Якась така Бальзамічність навіть мені відчувається. Ой, воно таким крутяться, крутяться, це ніби якісь і спеції. І щось таке, я ж кажу, ніби от мені ладан, може миро. Такі, знаєте, а-ля <laughs> Ів Сен Лоран Опіум в такому стилі. Тому що глибоко, насичено, інтенсивно, якась і кориця ніби десь пробігає для мене. І оці такі там традиційні спеції для парфумерії, як то коріандр з кардамоном. О, як це красиво, як це кайфово, як я люблю такі аромати. Мене зараз, знаєте, якось так по всьому парфумерному <laughs> діапазону крутить. Мені подобаються лаконічні аромати і складні такі деревинно-спецієво-смолянисті. Ой, цей просто неймовірний, слухаємо. Так, OG. Room for Everything. Кімната для всього. Ноти парфуму. Пачулі, лабданум, бензоїн, іланг, іланг, сантал, троянда, мускус, ваніль, геліотроп, конвалія, жасмин сампак, неролі, апельсиновий цвіт, альдегіди, гвоздика, персик, лимон, бергамот, фіалка. Унісекс, парфумер Олег Грабчук. Це аромат нашого вітчизняного виробництва. Дівчата, який це кайф! Не знайома з цим брендом, не знайома з творчістю Грабчук, Олег Грабчук. Я подивлюсь і, можливо, підготую біографію і інформацію про творчий доробок нашого, я так розумію, співвітчизника. Але який красивенний аромат! Для мене це от в одній категорії з ароматами типу Ів Сен Лоран Опіум, Мажинуар Ланкомівський. Дуже красивий, дійсно такий насичений, інтенсивний, дуже такий, знаєте, все, пряно якийсь він такий, пряно, фруктово, деревинно, смолянистий. Дуже-дуже, слухайте, в мене сьогодні що не аромат, те парфумерне відкриття. Буду знайомитися з ароматами, буду шукати про них інформацію, тому що Кланца сьогодні просто в такий парфумерний захват мене сьогодні занурила. Ну, неймовірно красиві аромати, і ми слухаємо крайній зв'язок. І дійсно, ви знаєте, оці всі аромати, вони якісь такі красиві, ефектні, і от дійсно вони святкові, дійсно в них присутня оця якась така незвична тональність прояву, дуже красива глибина, якась така манера звучання дуже-дуже приємна. Дивіться, тут яка листівочка красива, це вже таке святкування. І слухаємо шостий аромат, останній з нашої сьогоднішньої підбірки.
І що це тут? О, як це красиво! Слухайте! Знову якісь, я не знаю, знову якийсь мені і перчик, і знову якийсь і лавром трохи мені ніби дає. <laughs> Я просто в дикому, неймовірному захваті. Якимось мені яблучко трошки десь тут звучить. І, ну, якоїсь такої ванільності я тут не відчуваю. Навпаки, якась така приємна шероховатість, приємна спецієвість, десь мені якась така тональність глінтвейну з'являється в ароматі. Апельсин, можливо, і апельсиновий цвіт. От якась така дуже красива, приємна округла цитрусовість. Можливо, десь і мандаринчики, але мені більше в апельсинку так воно йде. Ой, красиво як! Супер, дивимось, хто це. Ой. О, клас, це теж Україна. Це аромат Ганни Соколової. Соколова, ну ви знаєте, як її там абревіатура бренду, щоб я не помилилась. І це аромат Глінтвейн. Так, це дійсно таке звучання, красиве звучання глінтвейну. Апельсин тут відчувався, кориця, аніс, мускатний горіх з гвоздикою, червоне вино, троянда, пачулі, лабданум, бензоїн, бальзам перу, мед, мускус і амброксан. Дуже класний. Дійсно, оця тональність глінтвейну тут відчувалась і слухаєш цей аромат, це той самий ідентичний аромат, який можна відчути на всіх оцих різдвяних ярмарках. Вони зараз і в Україні з'являються багато, ну а такі вони більш традиційні і у всіх асоціюються з різдвяними ярмарками в Європі. Я пам'ятаю, ми і в Прагу їздили, там такий <laughs> аромат на центральній площі відчувався, і я була і в Відні, і в Будапешті, і там скрізь на площах, великих площах міста, де знаходився різдвяний ярмарок, от в повітрі відчувався цей приємний, п'янкий аромат глінтвейну. Вау! Це було дуже-дуже-дуже приємне парфумерне знайомство. Ну, аромати просто неймовірні. Я в величезному захваті. І знаєте, я зараз спіймала себе на думці, що коли я тільки починала свій YouTube-канал і, ну, спостерігала за творчістю інших парфблогерів, які працювали на теренах українського Ютуба, і у багатьох з них також в їхньому контенті були присутні відео з сліпими затестами. І знаєте, мені так мені хотілося, ну, для мене було оцей момент, що там на YouTube канал написали глядачі, запропонували і надіслали зразки ароматів для сліпих затестів. І для мене це якийсь такий ніби дотик до своєї аудиторії. Це якесь таке ближче спілкування, оця якась довіра. І я так мріяла про те, щоб і колись з часом подібний досвід я також мала на своєму каналі. І зараз для мене це таке щастя. Кожного разу, коли я знімаю сліпі затести, і зразки на ці затести надсилають не лише якісь там парфумерні бренди, які працюють в Україні, а й ви, мої глядачі. Для мене це просто такий, знаєте, якийсь бальзам на душу. Це якесь таке приємне відчуття своїх глядачів, приємний зворотній зв'язок, тому я неймовірно вдячна, як сьогодні Гванці за її таку феєричну підбірку. Я просто в дикому парфумерному захваті зараз буду по-новому все слухати, роздивлятися, дивитися піраміди, читати відгуки на ці аромати. Вони просто неймовірні. Сьогодні я отримала колосальне парфумерне задоволення. Сподіваюся, що вам, глядачам мого каналу, також було цікаво, ви приємно провели час. Можливо, також для себе дізналися про існування якихось нових парфумерних шедеврів, дуже класні аромати. Дійсно, я щиро рекомендую вам також познайомитися з їхнім звучанням. Є у мене підозра, що моя колекція декотрими з сьогоднішніх ароматів також поповниться. І це теж така, знаєте, дуже-дуже приємна історія робити нові парфумерні відкриття. І коли це робиться також з вашою допомогою, ну, неймовірна якась така радість і якесь таке внутрішнє піднесення в мене наповнює. Тому я щиро-щиро вам вдячна за вашу підтримку як мого каналу, так і моєї діяльності саме на цьому каналі. Сьогодні ще такі, знаєте, після різдвяні дні, і ми стоїмо напередодні Нового року, тому я щиро від всього серця хочу вам побажати, аби ваше серце було наповнене миром та любов'ю. Любов'ю до себе, любов'ю до ваших рідних та близьких, любов'ю до всіх оточуючих, хто стоїть <clears throat> поруч з вами плечем до плеча в ці непрості часи для кожного з нас, для нашої країни. Я хочу, щоб ваші очі були наповнені радістю, а з вашого обличчя не сходила приємна, тепла посмішка, яку ви даруєте оточуючим.
Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями, поділіться вашим враженням від ароматів, про які я сьогодні говорила, які я сьогодні тестила, з якими знайомилась. Мені буде, та й глядачам каналу також цікаво буде почитати вашу експертизу. Тож зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу вам щиро побажати нових ароматних вражень. <laughs> Це неймовірний досвід. Також хочу сказати, що перемога з нами та все буде Україна!